З приходом Юрія Віталійовича Луценка динаміки до розслідувань за виключно наявної політичної волі, коли не ставлять палки в колеса, ми сильно активізували розслідування, те, яке нам доручили. Рішенням Генерального прокурора було доручено Головній військовій прокуратурі отримати перелік кримінальних проваджень відносно економічного блоку злочинної організації Януковича, тобто Курченко і Клименка. Наразі самі активні дії, оскільки ми закумулювали людей, їх небагато. Ці два блоки кримінальних проваджень розслідують всього-навсього 15 слідчих військової прокуратури і прокурорів, які підтримують державне обвинувачення, готують процесуальні документи. І ми поступально рухаємося до того, щоб всі, хто сприяв встановленню, здійсненню своїх програмних злочинних намірів і розкраданню державного бюджету майна, всі, хто до цього був причетний, були притягнуті до кримінальної відповідальності. Наголошую, чергове для всього суспільства. Ми всі розуміємо, що хто втік, ми їх звідти ще досить тривалий час не зможемо отримати. Поки їх повністю там не вбере сусідня Росія до останньої нитки, вони сюди не повернуться. Або під парканом десь там згинуть. Але от як вони становилися, це досить цікаве питання. Аналізом матеріалів кримінального провадження дуже багато було зроблено роботи, але не було наступальності у наших попередників, у наших колег. Так от, аналізом ми встановили, що люди, які це допомагали робити не своєю бездіяльністю, а активними діями, вчиняли злочини, які суперечать нормам українського законодавства, українського кодексу. Право вибору в них було або не підписувати, або робити за відповідний матеріальний зиск. Так от, вчора особисто генеральний прокурор керував проведенням цієї операції спільно з головою Служби безпеки. Оперативний супровід здійснювало головне управління К. Там є, пожартую, але це дійсно так, ми працюємо за позивними з оперативними працівниками, і там є підрозділ «Кошки», по-українськи котики, які 7 чоловік допомогли нам встановити, здійснити відповідні процесуальні оперативно-розшукові дії і вчора затримати двох цих екс-банкірів. Один з них постійно перебував за межами України і приїхав тільки на декілька днів для переоформлення візи, з якою він міг би перебувати за кордоном. Нам вдалося дуже з застосуванням великих елементів конспірації, щоб не було витоку інформації, встигнути це зробити. Так от, колишній заступник, екс-заступник Національного банку України і керівник головного департаменту банківського нагляду – це дві топові людини, які відповідали за те, щоб всі нормативи Національного банку України і українського законодавства дотримувалися при видачі стабілізаційних кредитів для інших суб'єктів комерційної діяльності банків, вони прийняли рішення, за яким, вступивши в змову з Курченком, це доведено матеріалами вже на цей момент зібраними слідством, за попередньою змовою з Курченком вони ввели в оману все керівництво і весь склад наглядової ради Національного банку України, підтвердивши, що Заставного майна, який надавав на той момент банк «Реал», у розмірі вистачає для того, щоб дати рефінансування і стабілізаційний кредит у розмірі майже 788 мільйонів гривень. Так от, цього заставного майна було всього на 200 з гаком мільйонів гривень. А вони дописали спільно в змові з іншими людьми, що заставного майна є 1 мільярд 300. Внаслідок чого за документами, які були оформлені вірно, завдяки тому, що вони швидше всього, ми це зараз над цим працюємо, щоб довести суми оцих грошей, які вони отримали за такі свої злочинні дії, вони змогли при сумнівних банківських фінансових показниках Реалбанку, на той момент, а це був операційний банк злочинної організації Курченко, через які видавалися всі гроші, через які здійснювалися всі незаконні фінансові оборудки, вони з державного бюджету, тобто з фондів і кошторису Національного банку, сприяли і фактично зорганізували видачу цього кредиту на законних підставах, зробивши такі незаконні дії. Для них затримання через більше як 2 роки після цих подій було величезною несподіванкою. Я думаю, що подальше пред'явлення документів, які готують слідчі, для них буде ще більшою несподіванкою. І хочу наголосити, це не всі люди, які затримані при розслідуванні кримінальної провадження злочинної організації Януковича. Для того, щоб було зрозуміло суспільству, військова прокуратура за погодженням з Генеральним прокурором розробила алгоритм, склала план і здійснила концептуальне будівництво механізму і плану розслідування таким чином, який повинен відображити всі дії влади, які йшли на користь, які йшли всупереч державним інтересам української держави. Ці дії розслідуються з моменту підготовки, підписання Харківських угод у 2010 році і закінчуються останнім днем перебування на той момент президента України Януковича. Крім того, всім членам злочинної організації буде інкриміновано, крім цих економічних злочинів, буде інкриміновано співучасть у складі злочинної організації у державній зраді. Чому? Всі дії, які вони вчиняли, вони йшли на шкоду оборонній, інформаційній, економічній і іншим різновидам безпеки, які прописані у відповідній кваліфікації статті. Більше я не буду розповідати, але скажу так, нам приходиться долати як інформаційні супротиви, як інформаційні напади, як суб'єктивний, несуб'єктивний, емоційний, неемоційний Несприйняття наших дій, але ми будемо рухатися, тому що тільки істина у вигляді судового рішення і судового вироку може поставити рівність сприйняття суспільством наших дій. Нікого вже не цікавить фактично, скільки затримують і що робить. Народ просто не розуміє однієї речі. Є процесуальне слідство, яке повинно задокументувати, затримати, оголосити запобіжний, звернутися до суду про запобіжний захід і спрямувати обвинувальний акт до суду. Механізми судового розгляду, терміни судового розгляду не залежать від прокурорів. Взагалі не залежать. Так прописаний кодекс. Він був прописаний ще одним з представників, групою представників, які працювали при тій владі, який є надзвичайно демократичним і нам, як би це не виглядало жартома, для того, щоб звернутися до суду по кожному з представників членів злочинної організації Януковича приходиться витрачати тонни паперу і тисячі аркушів формату А4. Це друкувати, готувати і звертатися до суду, роздавати адвокатам всі підстави, матеріали, які стали підставою для затримання цих осіб.
А можна прізвище цих людей?
Всі прізвища я вчора назвав, ви зможете їх подивитися на той період у керівництві НБУ. На той період заступником голови НБУ був Ткаченко, а керівником департаменту банківського нагляду був Яков. Обоє затримані.
Що їм загрожує ще, в принципі?
Уточніть, будь.
Їм нічого не загрожує. Все, що їм загрожувало, це тоді, коли вони приймали рішення погодитися співпрацювати з злочинною організацією злочинним.
Який термін?
Термін буде визначати суд. Це тільки першопочаткові підозри за тими епізодами, які ми довели. Якщо ми встановимо в процесі розслідування, що були підроблені документи або ще якісь дії вчинялися, це може бути сукупність статей. За 255 статтею це максимальні терміни позбавлення волі. Від 8 до 15 років, ну це вже на розсуд суду, його державного обвинувача, який буде підтримувати державне обвинувачення. Ми плануємо за цими людьми спрямувати кримінальні провадження до осені.